Друзі, всім привіт! Мене звати Віктор Волкер, я український письменник. І в сьогоднішньому відео я хотів розповісти про історію і ідею написання книги «Пікапер. Легенда про Чорного дракона». Так от, в попередніх відео я розповідав, що основна діяльність моя – це продаж автомобільної та промислової хімії, інструментів. І в мене є компанія, яка вже десь приблизно сімнадцять років працює на ринку України. І звісно, що у мене були працівники, один з таких – це водій по доставці товару на автомобілі пікап. Так от, цей водій дуже часто запізнювався і в офіс, і на розвозку товару. І працівник мого офісу, офіс-менеджер, також на нього скаржилися. Ну, багато хто був незадоволений на складі. І... Але він як людина така добра, дуже класна, позитивна. Ну, є у нас у кожного якісь недоліки. І одного дня я його позвав, сказав, пішли, порозмовляємо. І кажу йому, ти знаєш, всі такі критичні на тебе, що ти запізнюєшся, але, мабуть, вони чогось не знають. Але я ось здогадуюсь, що коїться, і, мабуть, ти просто е- рятуєш світ. Всі думають, що ти просто запізнюєшся на роботу, але, мабуть, ти рятуєш світ, і вони про це не знають. <laughs> Він засміявся. Я кажу, ти знаєш, пройде час, мабуть, я напишу про тебе книгу. Це сказав жартома, але десь через приблизно п'ять-шість років, може трошки більше, я написав цю книгу «Пікапер. Легенда про Чорного дракона». Чому назва «Пікапер»? Це така гра слів, як пікапер, водій пікапу, і пікапер як спосіб знайомства з дівчатами. Чому? Тому що він колись мені розповідав, що до нього так і липнуть дівчата. Ось так з'явилася ця книга. Всіх дуже прошу купляти цю книгу, читати. Прошу підписатися, зробити репост, адже наполовину, можна сказати, ця книга не вигадана, вона з реального життя і десь щось вигадано, щоб <laughs> було трошки цікавіше читати. Але, але можливо, можливо, це так і було. І я просто про це здогадався. Всім дякую, всім гарного дня, все буде Україна!